Вітаю на каналі Магія Таро. Я Наталія Тарковська, і сьогодні будемо робити розклад і дивитися, що робити, як вийти із магічної війни. Якщо ви в магічних війнах, то сьогодні зробимо розклад на трьох колодах і подивимось ваш стан, почистимось і спитаємо поради вищих сил, як вийти вам з магічної війни, що робити. І подивимось на регресію, карму минулих життів, чого це з вами сталося так. Тож, що таке магічна війна? Це коли на вас безмежну кількість раз нападають, ви відбиваєтесь, але ефекту немає, знову, знову нові атаки, і це дуже виснажує. Зазвичай магічні війни відбуваються між майстрами, які рівні один одному, що ніхто не може в цій битві перемогти один одного. Рівні сили. Часто це буває між родичами, наприклад, брат, сестра мають однакову силу магічну, і в них недолюблюють один одного, і хтось на когось постійно нападає. І боротьба така відбувається. Або між сестрами буває, буває між свекрухою і невісткою. Тобто війни часто відбуваються між кровними або некровними родичами, але також війни відбуваються між людьми, які можуть бути взагалі не родичами і навіть взагалі не знайомі один з одним. Такі випадки також бувають. В якому стані той, хто дивиться зараз, покажіть. Ну да, тут є магічна війна, ви в магічній війні, 5 мечів. Той, хто на вас нападає, він звинувачує вас у всіх проблемах своїх, і це неправда, це по обману. Йому так зручніше, що перекладає на вас відповідальність за якісь свої невдачі. Також це може вказувати на те, що у людини якийсь психічний розлад, психопатія якась, психопат, навіть як маньяк, в нього навязчива ідея вас знищити, щоб вас не було. Ну, на дні колоди карта смерть, так, порча на смерть, все як положено, війна на знищення, на повне знищення.